Взаємозв'язок з переможним життям. Частина третя. Ми продовжуємо те, що ми почали, та сама назва. І згадаємо сьогодні Адама і Єву, які втратили Едем через що? Через потурання апетиту. Так, сатана, диявол спокусив їх саме через апетит. І наші батьки втратили, прабатьки втратили Едем. Наша єдина надія повернути Едем полягає в тому, щоб рішуче зректися потурання апетиту і пристрастям. Отой перший гріх, з того часу диявол спокусив їх цим гріхом, і до сьогоднішнього дня цей гріх спокушає людей. Так? Нас усіх грішити, і через апетит ми часто також не слухаємось те, що Господь нам рекомендує до вживання в їжу, так, і ми можемо цим віддалятися від Бога. Стриманість у їжі та панування над усіма пристрастями збережуть силу розуму, додадуть інтелектуальної і моральної енергії, наділяючи людей здатністю підпорядковувати вищим силам усі свої нахили, а також розпізнавати добро і зло, святе і звичайне. Якщо ми можемо панувати над пристрастями цього світу, то ми зможемо краще розрізняти, що таке добро і зло, що таке погане, що таке хороше, що святе, а що грішне. Тоді в людини буде чистий розум, у нас буде чистий розум для розрізнення цих важливих моментів, які важливо нам розрізняти, щоб ми духовно були зрячими, так? І харчування на це впливає. Усім, хто має справжнє розуміння жертви Христа, котрий залишив свою небесну оселю, аби прийти в цей світ і власним життям показати людині, як потрібно опиратися спокусі, з радістю зречуться себе та вирішать стати співучасниками Христа в його стражданнях. Ми всі з вами прекрасно знаємо, що Господь відмовився від усього прекрасного, що Він мав, так, Він прийшов на цю землю, Він жив у людському тілі, він також був спокушуваний апетитом, але він вистоював так у цьому. І якщо він вистояв у цих спокусах на землі, так, і ми можемо також вистоювати в цих спокусах. І брати приклад з Ісуса Христа, так, ми всі знаємо, що ми хочемо брати приклад з Нього. Страх Господній – початок мудрості. Тим, хто перемагає так, як перемагав Христос, потрібно буде постійно остерігатися спокус сатани. Сатана завжди хоче спокусити людину, яка хоче бути вірною йому, хоче бути з Богом, так? І чим більше ми перемагаємо, диявол знову хоче нас спокусити. І дуже часто це відбувалося в житті Ісуса Христа і так само в нашому житті.
Апетит і пристрасті необхідно стримувати, тримаючи під контролем просвіченого сумління. Для чого? Щоб розум не ослабнув і сприйняття було ясним, аби дії і пастки сатани не розцінювалися як Боже провидіння. Дуже часто люди якісь спокуси сатани сприймають, що це Бог їм посилає, що це Боже провидіння, що це Божі якісь підказки. То нам важливо розрізняти, так, що від Бога, а що не від Бога в нашому житті. І саме треба, щоб у нас був світлий розум для цього. Багато хто прагне завершальної нагороди і перемоги, котрі будуть дані переможцям. Це про вічність говориться, так, яку люди отримують з Богом. Вінок золотий, який Господь подарує кожному, і кожен віруючий християнин прагне цієї перемоги, бути у вічності з Господом. Однак люди не хочуть зазнавати важкої праці, втрат, самозречення, як це робив їхній Викупитель. Дуже багато, часто люди вважають, що не потрібно нічого робити, потрібно тільки вірити і будеш мати оцю нагороду спасіння. Але дійсно Ісус багато від чого відмовлявся. Він себе дисциплінував, виховував, Він зрікався своїх якихось бажань, Він працював, трудився, так? І ми по його прикладу також маємо це робити, тому що це дуже важливо для нашого спасіння, тому що це виховує наш характер. Тільки шляхом послуху і постійних зусиль ми перемагатимемо, як перемагав Христос. Бачимо, що потрібно для перемоги. Послух і постійні зусилля. Так? Постійно треба слухатись те, що Господь нам рекомендує, і працювати. Тоді ми зможемо перемогти всі спокуси. Ісус переміг на хресті, так, Він своїм воскресінням, і ми маємо перемагати разом з молитвою, з читанням Слова Божого. Панівна сила апетиту призведе до загибелі тисяч людей, котрі у випадку перемоги в цьому питанні отримали б моральну силу перемогти будь-яку іншу спокусу сатани. Але раби апетиту не зможуть досягти досконалості християнського характеру. Знову ж ми читаємо про те, що раби апетиту не зможуть виховати християнський характер. Постійні злодіяння людини впродовж 6000 років принесли свої плоди – хворобу, біль і смерть. Це те, що ми маємо на нашій планеті вже 6000 років від самого гріхопадіння. І в міру наближення до кінця часу сатанинська спокуса потурання апетитові буде дедалі сильнішою та й важчою для подолання. Ми маємо розуміти, що не тільки апетитом сатана спокушає нас, але цим дуже часто і багато.
Тому чим більше ми приходимо до кінця, до приходу Ісуса Христа, тим більше і більше маємо спокусу в цьому. Людина, котра плекає дане їй Богом світло стосовно реформи здоров'я, має суттєву допомогу в праці освячення істиною та приготування до безсмертя. Яка тут важлива думка про те, що людині потрібно плекати дане Богом світло. Нам Бог дав світло, ми не маємо ним якось ігнорувати його, так? Ми маємо його приймати, використовувати в житті поради Божі, так? І це допоможе нам бути освяченими істиною. Це дуже важливо. Ось така важлива, цікава тема, є над чим подумати, правда ж? Є. Я бажаю нам усім здоров'я і мудрості у тому, що ми